Привіт, я Анна, я студентка сьомого потоку курсу Hard Skill Design від Kononchuk Academy. Я хочу залишити свій невеличкий відгук на це навчання. В першу чергу хочу подякувати Богдану Конончуку за наші Zoom-зустрічі, оскільки вони були дуже інформативні, на них було досить багато такої інсайдерської інформації, якої просто немає в вільному доступі, і не всі дизайнери захочуть нею ділитись, тобто це якісь там дизайн-процеси, інсайти під час роботи і тому подібне. Також дуже багато нової інформації було в лекціях, близько 100 лекцій було на курсі, якщо я не помиляюсь, і навіть можна було під час їх перегляду прокачувати свою надивленість, оскільки було дуже сильне таке візуальне підсилення цих лекцій. Окрема подяка куратору Анастасії, яка нас супроводжувала ці 2 місяці, і от в такі періоди, коли ми трошки не знали, куди рухатись, вона направляла нас на правильний шлях. Підсумовуючи це все вище сказане, я можу сказати, що я рекомендую ці курси, оскільки я бачу реальний результат. Я там не бачу мільйонів і так далі, але я бачу справді от свій такий поступовий ріст в кар'єрі, в професійному розвитку. Я бачу свою дипломну роботу, і вона значно краще, ніж мої попередні роботи. Тому я вважаю, що це є правильний ріст як дизайнера, поступовий, але надійний і стабільний. Тому, якщо ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь і робіть крок вперед до своєї професії, своєї мрії.